Вітаю, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України, які дають нам можливість сьогодні працювати тут на своїй землі. Чекаємо вас всіх додому, живих, здорових. Відео вирішив невеличке зняти. Ось дружина забрала, тут була невеличка грядочка з часником. Часник, як завжди, у нас був замульчований. Ось так виглядала мульча. Я тут один раз вже пройшовся, не заглиблюючись фрезами. Видно, тут соломою було все замульчовано, такий гарний слой був соломи. Тобто за один прохід солома не ховається. Вон там під кущами, як видно, візьму ближче, мабуть, ось така мульча. Тут була також отака мульча. От. Це я пройшов другий раз. Ось така стає грядочка після проходу другий раз. Ось це за допомогою цього невеличкого коника Форте. Значить, дякуючи, що є така техніка, то навіть такий інвалід, як я, може справитися з такою задачею. Ось зараз я покажу, як це відбувається на практиці. А, я вже забув.
Мене знімай. Ну, ось так це робиться, як <coughs> буває, <coughs> що він починає тонути, тобто спиняється, ніби фрези на одному місці працюють. Тоді я роблю, виручаю оте коліщатко спереду, покажу. Я тоді, якщо ви замітили, припіднімаю, ось так от, припіднімаю на коліщатко, і він виїжджає, не тоне. Ну, тобто будь-яка така техніка, вона потребує деякого, ну, як сказати, ну, вже вміння з нею працювати. От, це все приходить, яка це все наживне. Як казав колись Капіца, чи це не Капіца, ну, Капіца було в його цьому, и опыт сын ошибок трудных, то це воно і є. Ось так, коротеньке відео про те, як такий невеличкий коник під назвою Форте виручає нас у цей зараз складний час. Всім бажаю гарних врожаїв, нашої перемоги і всім хлопцям повернутися живими, здоровими додому.